Ей, всім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі GRIMTOR. Давайте по новинкам сьогодні розійдемося. Це зимовий рейд, чарівний мініатюрний світ. одинадцяте грудня нуль дев'ять нуль нуль по двадцять друге грудня до дев'ятої нуль нуль. В принципі, в принципі, у нас правила не змінилися, так? Добувайте подарунки, змагайтеся проти трьох команд, обирайте, на якому танчику хочете змагатися. Ну, збирайте подарунки, охороняйте свої, звісно ж, ну або позичайте їх у ворога. Також в нас буде нова мапа, це Паперосвіт, це нова мапа, ми її ще не бачили. Боріться з супротивниками на трьох палких островах, які можна захопити і встановити на них захисні вежі, скеровані ШІ. Саме на цих островах найбільше подарунків, а в центральній зоні з обертальними план-, планетами і платформами для стрибків можна знайти коротку дорогу та влаштувати хитру засідку. Ігрові події: вертушка, захоплення островів і встановлення веж. Платформа для стрибків Пучина. Також фабрика подарунків — це видозмінена старенька карта. Тут трошечки переоформили, тому так вона виглядає. Техніка, яка у нас була, така і була. Прогресія в режимі не змінилася. Вона виглядає, в принципі, так само, як і того року. Щодо нагород, будуть у нас три де обвіси, глобус дослідника, залишки корабля, експедиційне каное, кам'яний вартовий та теодоліт. Нагороди за прогресію — це буде сімсот тисяч срібла, сім тисяч п'ятсот вільного досвіду, маловато, а тут дуже жирний подарунок, це тисяча бонів. Ну і, звісно ж, медаль зимовий рейд. Нагороди постпрогресії, тобто м-, можемо зупинятися на цій прогресії, що є. Якщо вам сподобався режим, далі заробляєте очки, вам рандомно буде, наскільки я зрозумів, випадати ось ці нагороди. сто бонів, тисяча очків досвіду, двадцять п'ять тисяч кредитів, прийом день та три завдання на ікс п'ять досвіду. Тому, ну, також можна гарно пофармити, я б так скажу. А тепер на додачу давайте подивимося відео, хто не бачив.
Сезон зимових див у самому розпалі. І фантазії втілюються в життя у вашому улюбленому режимі гри. На вас знову чекають динамічні бої, три незвичайні типи техніки і чудові нагороди. Заради цього неодмінно варто вирушити у рейд і підкорити нові, атмосферні і надзвичайно видовищні мапи.
З одинадцятого до двадцять другого грудня повернуться магічні танки. У World of Tanks розпочинається зимовий рейд. У режимі є три типи машин, і в кожної з них свої особливості. Виберіть тактику, що пасує саме вам. Хочете нищити суперників суто грубою силою? Беріть важкого штурмовика з ривком для посилення тарана і лютню. Полюбляєте збирати та стерегти скарби? Тоді вибирайте доблесного захисника. У нього є турелі для підтримки союзників, а також керовані ракети. До того ж, це єдиний тип танків, здатний бачити замаскованих суперників. Саме так! Невидимий легкий кур'єр може вимикати уміння суперників за допомогою пострілу клеєм. Він також майстерно долає бар'єри завдяки потужному стрибку і знається на викраданні подарунків. У кожному бою три команди по п'ять гравців. Ваша головна мета – збирати подарунки і відвозити на свою базу. Здобути їх можна у кілька способів. Насамперед шукайте подарунки на мапі. А ще можна викрадати їх із баз суперників. Ви також отримуватимете їх за кожну знищену машину супротивника. А оскільки за дванадцять секунд вони повертаються в бій, можна нечувано розбагатіти. Якщо коротко, подарунків у грі повна торбина. Хто зуміє захистити і примножити свої запаси, той і переможе. Але головний сюрприз тут – чарівна атмосфера. На вас чекають дві нові напрочуд гарні мапи. Перша у космічній тематиці. Зірки над головою, планети на обрії і танки, що немовби ширяють поміж орбіт. Кожен постріл наче проліт комети. Подарунки на цій мапі з'являтимуться на кожній із трьох острівних баз. Захоплюйте їх, щоб турелі ставали на ваш бік і захищали ресурси від супротивників.
Задум другої мапи полягає в тому, щоб перетворити фабрику подарунків на арену боротьби за них. Тут веселі сутички перетворюються на святкове шаленство з більш явним протистоянням між трьома командами. Майже всі подарунки знаходяться у центрі мапи. Не прогавте великі коробки, вони особливо цінні, адже дають вам додаткові очки. Загалом усе так, як ви любите. Трохи ностальгії, трохи шаленства і жодної нудьги. Кожний бій зимового рейду приносить очки, які можна обміняти на нагороди. Бони чи хвацькі три де-обвіси. З цими трофеями ваша машина матиме такий вигляд, ніби щойно повернулась із заморської експедиції. До зустрічі у зимовому рейді! Хо-хо-хо!
Ну, що можу сказати на рахунок цього, що, як бачите, додавалися нам ще деякі нові абілочки, тобто раніше їх не було, так? Те, що можуть танчики, і додавалися великі коробки, за які нам будуть доплачуватися очками. Тож, чудово, чудово, чудово. Дякую, що подивилися це відео. Ставте вподобайки, лайки, діліться з друзями, коментуйте обов'язково. З вами був GRIMTOR. Побачимося у наступному відео.